Ну, по-перше, якби це зараз дивно не прозвучало, ніхто не може конкретно сказати, скільки обох сторін є ракет. Власне, це один із таких от факторів стратегічної невизначеності, чому от і виникають таке уявлення, що те ж, от якщо десь там просто перестрілка на індійсько-пакистанському прикордонні, то все тільки щоб не рвануло, тільки щоб не рвануло, і терміново якось замирювати обидві сторони. Ну, бо, об'єктивно кажучи, навіть нема конкретної цифри, скільки там навіть ядерних боєголовок, якого характеру є у цих от країн. Ну, бо, власне, то пішло, балістична ракета будь-якої дальності, вона ж може бути моноблочна, тобто там одна боєголовка, все. Може бути там, ну, з розділяючоюся бойовою частиною, тобто там, ну, кілька ядерних боєголовок, ну і там, наприклад, фальш-цілі, як, наприклад, в Орешника було, що якби там передбачається, що 6 основних бойових зарядів і там інші фальш-цілі для ускладнення роботи протиракетної оборони. Тому от можна просто якби окреслити, що в Індії є, от виходить, еквівалентні ракетні потужності, там, де вони самостійно створили, і власні балістичні ракети малої дальності, це до 1000 кілометрів, і балістичні ракети середньої дальності наземного базування. І от балістичні ракети до 7000, які можуть там добивати виходить, навіть до Китаю. У Пакистану там поки що дальність ракет обмежена до 3000, але не тому, що там якось китайці не так форсували технології, просто, виходить, пакистанцям нема робити інтересу ракету на більшу дальність, тому що 3000 це отак от з головою вистачає не тільки, щоб перекрити всю територію материкову Індії, але й навіть дістати по островам, які там входять до складу Індії, там можуть бути якісь от бази, тобто їм отак вистачає, індуси якраз зосереджуються на тому, щоб збільшувати показник закидуваної маси, ну, маси боєголовки, яку там можна закинути на той чи інший об'єкт.